Цілий рік вони змагались та вигравали титули та медалі, а тепер відпочивають. Більше тридцяти дітей з різних спортивних шкіл приїхали у літній табір. Сплять у величезних наметах, їдять кашу на багатті, а ще купаються зранку і до вечора. Поліна Шамакова також насолоджується плаванням.
Наоборот, для меня это лучше, чтобы отдохнуть от всяких компьютеров, телефонов, просто подышать свежим воздухом и отдохнуть на природе.
Окрім відпочинку, діти тут не забувають і про спорт. Тричі на день в них тренування. Разом з іншими займається і Олександр. Хлопчик ділиться, в таборі відпочиває вперше. Сам займається теквондо майже рік. А ще полюбляє плавати, але тут є й чимало інших розваг.
Мы на одной ноге, там, ну, в смысле, днем на тренировке, ну, прыгали, в смысле, м, бегали на перегонки с низкого старта на животе и со спины.
Такі табори корисні для дітей, кажуть інструктори. Тут підлітки забувають про гаджети, бо тут немає ні зарядних пристроїв, ні вайфаю. Тому віртуальне спілкування замінюється на реальне.
Здесь они учатся и там э, относиться бережно к природе, э, ухаживать там за растениями, там тут ежики бегают всякие, вот они это все наблюдают, мы им рассказываем. Э, Потом проводятся опять-таки занятия по разным видам там и туризму.
Прищепити оці е, цінності, орієнтири в національно-патріотичному вихованні. Тому ясно, приїхавши сюди, побачивши, що так, це невеличкий табір, да, це небагато діток, але я думаю, що ми підхватимо цю ідею громадських організацій і обов'язково на наступний рік зробимо таке таборування для таких діток е, саме обласним.
Також діти тут вчитимуться, як надавати домедичну допомогу. Уроки для них проведуть військові з п'ятдесят п'ятої бригади. Також хлопчиків та дівчаток чекають екскурсії у клуб ретро-техніки. Зміна у дітлахів триватиме тиждень.